Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Хотів показати стан плодів на різних персиках, нектаринах, яка стадія дозрівання. Переді мною персик сорту Сатурн. Ось так він виглядає. І тут ще він такий зелений і дуже твердий, але розмір вже набрав. Ну, думаю, днів десять буде готовий. Так, тут на молодому деревці сигнальні плоди нектарина Харко. Ось теж зеленуватий ще. Ресорт персика Т п'ять має такий ось вигляд. Думаю, це щось з тешок. Скоро буде достигати. Ну, гарніші в цьому році вони. Білий лебідь ще розмір набирає. Сигналка Royal Lee. Неріне. Red Heaven. А це Early Red Heaven. Скоро буде стигнути. Невідомий персик. Брався як нектарин Rose Diamond, але вийшов пересорт. Royal Pride. Набирає розмір якийсь дрібний в цьому році дуже, хоча плодів мало. А це персик брався як Манон. Ну, ясно, що це не Манон. Ще зелений-зелений. А це Ванг три або Калдезі. Вже хтось одного плода мені скуштував, один лишився. І вже він почав розм'якчатися, зриває. Ось такий от плодяка. Гарний. Будемо дегустувати. Royal Summer. От. Ось таке дерево доходяга дуже маленьке, але видно, що розмір плодів буде достатньо хороший. Ось таке ось деревце.
Ну, бачу я, що на тих деревах, що щеплені на личі, плоди крупніші, чим ті, що на маньчжурці. Підсніжник в цьому році з запізненням великим стигне, хоч кілька плодів всього є. Завжди стиг вісімнадцятого, вісімнадцятого двадцять другого липня, а сьогодні двадцять дев'яте, він ще от твердющий. Х вісім сьогодні вже зняли останній плід. На черзі достигання сорту Ice Peach. Ось такі вони гарні, дуже гарні. Донецький білий ще розмір набирає. Ренклод ранній починає достигати. Вже одну штучку з'їв. Врожай не дуже, бо запилювачів тут в мене немає. От. Ренклод ранній. І на ньому я щепив Точесан. Точесан набагато більша загрузка і хворіє дуже сильно. Весь цю сливу клястер побив, хоча я обробляв. А от на Ренклоді листя дуже чисте. І зриваємо останні плоди супер, суперперсика Sugar Time. Такий дуже сильно розтягнутий період достигання. Дуже мені подобається, що такий розтягнутий. І смак класний. Сить слива Blue Carmen. Вже, напевно, добре визріла. М? Так, справді, дуже вже добре визріла. Клас. Ну і персик сорту Посол миру, який я перещепив сортом Ruby Prince. Ось пагін Ruby Prince вже відріс. А Посол миру шалене завантаження. Всім гарних врожаїв і смачних плодів.